Є. Я не став відомим після випуску альбома, але не закину робити музику на зло вам. Ми зв'язані вузлом послідовності невдач. Є стимули, бажання, але нема віддачі. Що буде далі? Після покоління втрачених мене не цікавить це, хоч і має значення. Якби знав, розказав, як треба жити. Сам учусь, виходить поганий з мене вчитель. Пройшов певний час думками наодинці. Провінція допоможе полюбити нам столицю. Дітям пояснять, як вчиняти не годиться. Звідки ж тоді беруться наркомани і п'яниці? Знаходжуся у пошуках себе в собі постійно, поки хтось знаходить радість за вікном. Не соромно за свої вчинки зовсім. З посмішкою крізь зуби я зустрічаю осінь. Віра в силу є ще, будуть пісні. Попереду найкраще чекає нас усіх. Роки це відстань також, але часова. Надіятись на когось не поспішай. Віра в силу є ще, будуть пісні. Попереду найкраще чекає нас усіх. Роки це відстань також, але часова. Надіятись на когось. Люди, про них промовчу, засмучуватись не хочу. Який він ідеал, ніхто не знає точно. Шкода часу, проведеного вдаремно. Усвідомлюю, що попереду його немало. Провів кінець світу краще, ніж Новий рік. Не проміняю ні за що спогади усі. Постій, не перебивай, просто послухай, як я попадаю біт, не маючи слуху, як я ліниво скоро випущу другий альбом. Ти мене не згадуй, я давно вже не той. І коли був тим, я не був самим собою, але все рівно поставиш мене на повтор. Чарки це ще далеко не показник уміння. Чарки розбиваються відразу, як довіра. Не чекай дива, сам створи диво. Обирай сила в правді, правда в силі. Віра в силу є ще, будуть пісні. Попереду найкраще чекає нас усіх. Роки це відстань також, але часова. Надіятись на когось не поспішай. Віра в силу є ще, будуть пісні. Попереду найкраще чекає нас усіх. Роки це відстань також, але часова. Надіятись на когось не поспішай. Ось і все. Виключайте.